Ви дивитесь DW новини з Бонна. Вітаю вас. Головні теми сьогодні. Терор у турецькій столиці. Ердоган обвинувачує курдів. Brexit, Сирія та біженці. Чи зможе Європа загасити кілька великих пожеж одночасно? Українські танки. Хто дасть гроші на реформу вітчизняної оборонки? Терор у столиці Туреччини. В урядовому кварталі Анкари вибухнула закладена під автомобіль бомба. Близько 30 людей загинули. І майже одразу влада назвала відповідальних курдських та сирійських бойовиків. Обвинуватила і особисто сирійського президента Асада. Такі заяви віщують загострення конфронтації в регіоні між з одного боку Західним альянсом НАТО, а з іншого – Росією та її союзниками.
Вже наступного дня після вибуху у турецькій столиці прем'єр-міністр країни Ахмет Давутоглу запевнив, що за терактом, який забрав життя 28 людей, стоять сирійські курди.
Bugün elde ettiğimiz veriler ışığında kesin bir şekilde bu saldırının Türkiye içindeki bölücü terör örgütü mensuplarıyla Suriye'den sızan YPG mensubu bir kişinin birlikte gerçekleştirdikleri ortaya çıkmış bulunmaktadır.
Можна впевнено стверджувати, що напад здійснили члени сепаратистського терористичного угруповання «Робітнича партія Курдистану» і представник курдських загонів народної самооборони. Їх заслали в Туреччину з Сирії.
Представники курдських організацій категорично заперечили свою причетність до нападу. А того ж ранку в Туреччині пролунав ще один вибух. Теракти сталися на тлі активізації дій турецької армії у Сирії, де вона завдає масованих авіаударів по позиціях курдів. В Анкарі курдські організації називають іноземним легіоном Москви і звинувачують їх у зв'язках із режимом Башара Асада. На Заході ж курдів розглядають передусім як союзників у боротьбі з терористичною організацією «Ісламська держава», а також борців з режимом у Дамаску.
PYD'ye top atışlarını durdurun.
Вони кажуть нам: припиніть обстріли курдських формувань.
YPG'ye top atışlarını durdurun.
Перепрошую, але в нас немає такої самоцілі. Якщо хтось стріляє з міномета або гвинтівки по турецькій території, то наша відповідь буде у кілька разів потужнішою.
Türkiye'ye bir kişi kalkarda bir havan topu atarsa, kalkar da bir mermi atarsa bu kat be kat fazlasıyla.
Особливе занепокоєння у західних спостерігачів викликає зростання конфронтації члена НАТО Туреччини із Росією. Західні оглядачі зауважують, що вибухи в Анкарі можуть стати приводом для відкритого вторгнення турецьких військ до Сирії, а з огляду на присутність у регіоні російських військових це може мати непередбачувані наслідки.
Через надзвичайні події в Анкарі турецький прем'єр Ахмет Давутоглу скасував свою участь у Євросаміті в Брюсселі. Це може серйозно вдарити по результатах дискусії лідерів країн Союзу. Адже саме Туреччині німецька канцлерка Анґела Меркель відводила ключову роль у вирішенні проблеми біженців. Утім, не лише через мігрантів саміт може стати одним з найважчих.
Відсутність представника Туреччини у столиці ЄС може звести нанівець спроби європейських політиків, передусім Ангели Меркель, знайти вирішення проблеми біженців. Для німецької канцлерки це удар, адже головна ідея Меркель – не закривати кордони всередині шенгенської зони, а знайти вирішення за допомогою Туреччини і за рахунок зміцнення кордонів співдружності.
Punkt, in dem auch noch viel Abstimmung notwendig ist, und das ist die Sicherung der EU-Außengrenzen.
Проблема, з погодженням якої попереду ще багато роботи, це гарантування безпеки зовнішніх кордонів ЄС.
Denn hier bedarf es doch noch auf diesem Gipfel und auch morgen am zweiten Gipfeltag weiter auf die Strategie setzen müssen.
Що ж до розподілу біженців по країнах ЄС, Меркель надалі працюватиме і наполягатиме на своїй стратегії. Вода камінь точить.
Steter Tropfen höhlt den Stein.
Раніше в Євросоюзі домовилися, що Анкарі виділятимуть по 3 мільярди євро на рік. Однак тепер президент Туреччини Ердоган каже, що не довіряє Заходу і зупиняти потік біженців його країна начебто не буде. Такі заяви зводять нанівець зусилля німецької канцлерки і ставлять під удар майбутнє шенгенської зони. Раніше країни Вишеградської четвірки – Польща, Чехія, Словаччина і Угорщина – виступили за перекриття кордонів Македонії і Болгарії з Грецією, тобто балканського шляху, яким прибула до Європи переважна частина біженців. Австрія і Швеція оголосили про запровадження прикордонного контролю, а Франція повідомила, що відмовляється приймати велику кількість мігрантів. Враховуючи це, експерти не очікують суттєвого прогресу у вирішенні міграційної кризи на поточному саміті.
Мандат спостерігачів ОБСЄ в Україні продовжено ще на рік. Як повідомив керівник МЗС Німеччини Франк Вальтер Штайнмаєр, місія зможе розширити свою роль у стабілізації перемир'я. Тим паче, що останнім часом на Донбасі фіксують дедалі більшу кількість перестрілок. Прокоментувати цю тенденцію ми попросили заступника голови місії ОБСЄ в Україні Олександра Гуга. Пане Хуг, за вашими спостереженнями, ворогуючі сторони підійшли надто близько до лінії зіткнення. Наскільки небезпечною є ситуація?
Die OSZE-Spezialbeobachtermission hat in der Tat festgestellt, dass sich die Seiten an vielen Punkten der Sicherheitslinie viel zu nahe kommen.
Спеціальна спостережна місія ОБСЄ зафіксувала, що в багатьох точках сторони надто наблизились до лінії розмежування.
Oftmals so nahe, dass sie sich gegenseitig sehen. Und wenn man zum Beispiel die Situation in Chowanka und Zaitsevo nimmt, da stehen die Seiten nur einige hundert Meter voneinander entfernt.
Часто настільки, що можуть бачити одна одну. Приміром, у Зайцевому, де сторони перебувають на відстані лише кількасот метрів.
Und wenn man am letzten Punkt der Ukrainer steht, sieht man den ersten Kontrollpunkt der Rebellen.
Якщо стати на останньому українському КПП, можна побачити перший контрольний пункт супротивників.
Man sieht die Scharfschützen auf beiden Seiten. Die Seiten müssen sich so weit entfernen, dass sie sich nicht gegenseitig sehen und engagieren können.
З обох боків видно снайперів, яких необхідно настільки віддалити одне від одного, щоби вони не могли втручатися, щоби можна було збільшити цивільний трафік між населеними пунктами і запобігти ескалації.
Damit führt es auch dazu, dass der zivile Verkehr zwischen diesen zwei Punkten weiter erhöht werden kann und die Eskalation weiter verhindert werden kann.
Через щільні обстріли закриваються пропускні пункти по обидва боки фронту. Чим це загрожує місцевим мешканцям?
In der Tat, die OSZE-Spezialbeobachtermission hat festgestellt, dass die Übergänge über die Kontaktlinie sehr schwierig sind zurzeit.
Спеціальна спостережна місія встановила, що наразі перетин лінії розмежування вкрай ускладнено.
In der Luhansker Seite gibt es keinen einzigen Übergang, den ein Fahrzeug übergehen werden kann.
В Луганській області не залишилося жодного пропускного пункту, відкритого для автомобілів.
In Donetsker Seite sind in den letzten Tagen zwei Übergänge geschlossen, es bleiben nur noch wenige übrig.
У Донецькій області нещодавно закрили два автомобільних КПП, так що можливостей переїхати мало.
Und zudem ist die Gefahr durch Minen und direkten Beschuss an diesen Kontaktpunkten, an diesen Crossing-Punkten sehr hoch.
До того ж, у цих місцях є великий ризик підірватися на міні або потрапити під прямі обстріли.
Und wir haben auch gesehen in den letzten Tagen, dass Menschen, die diese Grenzpunkte überschreiten wollen, oftmals auch zu Schaden kommen aufgrund dieser Gefahren an diesen Punkten.
І ми останніми днями бачили, що люди, які намагалися перейти кордон у цих пунктах, часто страждали через це.
Дякую. Це був заступник голови місії ОБСЄ в Україні Олександр Гук. До іншої теми. До початку конфлікту Україна та Росія спільно виробляли левову частину своїх озброєнь та військової техніки. Чим замінити російські запчастини, наприклад, до танків, і хто, окрім Росії, готовий інвестувати в українську оборонку? Це одне з головних питань міжнародного форуму в Києві.
Український бойовий танк «Оплот» визнано одним з найкращих у світі. Для Укроборонпрому це не єдиний привід пишатися. Танк на 100% складено з вітчизняних комплектуючих. Ще 2 роки тому це було неможливо. До російської агресії усю бронетехніку, принаймні колісну, виготовляли в тісній кооперації з Москвою.
Нами опрацьовано і створено каталог імпортозаміщення, який нараховує понад 10 тисяч номенклатурних позицій. До заміщення цих частин, які ми купували раніше з Російської Федерації, залучена фактично вся промисловість України. Ми підписуємо меморандуми з областями, і вже приблизно 15 областей з нами підписали такі меморандуми.
За даними Укроборонпрому, вже замістили 35% російського імпорту. Тісніше співпрацюють, зокрема, з країнами-членами НАТО. Бейер Міткіф – один із тих, хто почав працювати з Україною майже від початку бойових дій на Донбасі. Він представляє американську оборонну компанію Textron Systems.
Whenever you deal with the states, it's not as easy or as simple as you consider, but our experience has been good.
Ми працюємо з багатьма країнами. Можу сказати, що робота завжди важка, з чиновниками особливо. Але тут в Україні все більш-менш добре. Ми підписали контракти.
And the timeline for going from
У Міноборони кажуть, незважаючи на комплімент з боку американської компанії, приватне публічне партнерство у сфері оборони досі на початковому рівні в Україні. І додають, швидкість змін залежить і від активності самих інвесторів.
Це взагалі в першу чергу питання інвесторів. Тобто питання того, щоб вони об'єдналися, і як великі компанії, так і невеликі компанії, і висловлювали свою позицію якось узгоджено.
Оборонну реформу в Україні, на відміну від інших, експерти вважають більш-менш вдалою. Втім, і там знаходять традиційні проблеми – бюрократію та корупцію. За словами ж американського посла Джеффі Пайта, війна проти корупції – це частина війни проти Кремля.
Розслідування загибелі Небесної Сотні прискорилося. Генпрокуратура заявляє, що передала до суду десятки обвинувальних актів щодо злочинів на Євромайдані 2 роки тому. Детальніше в короткому огляді новин.
Генеральна прокуратура повідомила 276 особам про підозру в причетності до злочинів проти активістів Євромайдану. Понад 40 з них – колишні вищі держслужбовці, заявили в ГПУ. До суду вже передали 126 обвинувальних актів. Колишній президент Польщі і засновник профспілки «Солідарність» Лех Валенса був платним інформатором спецслужб комуністичної Польщі у 1970-ті роки. Про це заявили в Інституті національної пам'яті Польщі з посиланням на знайдені документи. Серед них звіти і чеки на отримання грошей, підписані Валенсою. Політик відкидає звинувачення. Уперше за історію журналу Sports Illustrated на обкладинці спеціального номера з'явиться модель Plus Size. 27-річна американка Ешлі Грем, яка носить одяг 52-го розміру, вже з'являлася на шпальтах модних видань. Цього разу, заявила модель, її поява не просто руйнує бар'єри, а й задає нові стандарти краси.
Стежте за розвитком подій на сайті Deutsche Welle українською, а DW Новини розкажуть про розвиток подій завтра. На все добре, залишайтесь з нами.